Слава Йому. Алілуя.
Дякуємо, що милостивий Господь зберіг нас, дав нам життя і здоров'я, дав нам можливість бути сьогодні разом в Домі Божому. І саме головне, що Він дав нам пізнати, який Він є благий, який Він є добрий. І Він зародив в наших серцях живу надію і віру, то, що Він є Господь живий, діяльний, і Він явився нам сам. І явив то, що нас освободив від рабства того гріха. Дійсно, брат говорив на початку, і так теж я розмишляв, і в п'ятницю ми говорили таке слово, то, що як ми покаялися, який наш був стан, як ми слухали Боже Слово, чим ми жили, перш за все, що було на нашому першому місці. І є над чим задуматись, який наш зараз стан, як ми слухаємо Слово Боже, як ми живемо, до чого ми стремимося. І це, знаєте, ну, для нас є якби зупинки в нашому житті, де ми могли би переглядати своє життя і до чого, який у нас, ну, духовний ріст, до чого ми доросли, до чого ми стремимося. Перш за все, я зачитаю Слово Боже, це я буду читати, зараз читаю я від Марка, Євангелія 7 розділу, 14 вірша. І, покликавши весь народ, говорив йому: «Слухайте мене всі і розумійте. Нічого нема поза людиною, що входило б у неї і оскверняло її, але те, що входить з неї, те й оскверняє людину. Як хто має вуха слухати, нехай слухає». І коли він увійшов у дім від народу, ученики його спитали його про притчу. І він сказав їм: «Невже і ви такі нерозумні? Невже не розумієте, що все те, що входить у людину ззовні, не може осквернити її? Бо воно входить в не її серце, а в утробу, і виходить геть, чим очищається всяка їжа». Далі сказав: те, що виходить із людини, оскверняє людину, бо з середини від серця людського виходять лихі помисли, прелюбства, любодійство, вбивство, злодійство, здирство, лукавство, зради, ганебні вчинки, заздрісне око, богохульство, гордощі, безумство. Все це зло з середини виходить і оскверняє людину. І друге місце я читаю. Це Євангелія Луки, 6 розділ, 45 вірш. Добра людина з доброго скарбу серця свого, добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, а зла людина з лихого скарбу серця свого виносить зле, бо з повноти серця промовляють уста її.
Алілуя.
Я думаю, для нас це зрозуміло, якщо ти зустрічаєш людину і деякий час поспілкуєшся з нею, ти зрозумієш, хто вона є, чим вона живе і де її скарб, бо до чого її серце схильне, де скарб, там її серце є. І дійсно, як часто так бувало, вже напомню, коли я покаявся, також як часто і зараз зустрічаю людей, які сквернословлять, і в мене теж було. Але були такі моменти, коли просто мені казали, а ви віруючі, от, ну, впізнавали по тому, як говориш, по тому, ну, як розмишляєш, і це було не один раз. І слава Богу за це, через те, що це Господь перемінив наші серця. І я зачитав те слово, де людина, оце серце є там скарб неї, і з повноти серця людина завжди виносить те, що воно є там в неї переповнене те серце. Ти знаєш, що в людині є і чим вона живе. І перше місце, де я зачитав, Ісус говорив ці слова через те, що учні йшли і зривали колоски, і їли зерно. І побачили це книжники і фарисеї, казали, що так не належить робити, бо треба мити руки, щоб не сквернитися. І Ісус наводить приклад, каже, що хіба ви не розумієте, того не розумієте, говорячи до учнів, що не те, що ви їсте, оскверняє людину. Так часто буває, що люди говорять, що не можна їсти м'яса, чи свинини, чи того, чи третього. Господь про це нічого не говорив. Він говорить, все, що входить внутрь людини, воно виходить назовню. Воно не оскверняє, бо не в серце входить її. А те, що входить в серце, воно остається в людині, і потім людина виносить з свого серця і тим самим оскверняється. Звісно, є духовна, є матеріальна сторона, коли ми споживаємо щось, і воно не оскверняє нас, але є духовна, бо написано, що не їжте ідоложертвеного. Те, яке якась свершався обряд, молитва, і воно принесено якби, перед якогось ідола, і це вже воно оскверняє нас через те, що ми своїм розумом, ми вже духовною стороною приймаємо, що воно є, кому посвячено. Часто так буває, коли приходимо на Пасху в гості, кажуть нас, їжте, то освячене, то посвячене, і якби воно має якусь важливу роль в тому. Це також воно, ми не можемо вже цього споживати із-за совісті тих, що нам це говорять, через те, що вони розуміють, якщо вони їдять це освячене, значить воно їх освячує і щось воно приносить. А написано, що їжа не приближає нас до Бога і не удаляє. Це істинне слово. І тому як зрозуміти, коли наше серце, воно наповняється, коли ми можемо складати своє серце або добре, чи зле.
Де двері є до цього серця, що воно в щось входить? І, звісно, коли ми читаємо Євангелію, ми бачимо, що двері для серця є це наші вуха і наші очі. І одного разу, коли учні були з Ісусом, коли Ісус насичав людей 5 хлібами, 5000, і знов вони відправлялися в дорогу і не взяли з собою хлібів. І каже, що бережіться закваски фарисейської. Учні не зрозуміли це. І це написано Марка 8 розділ. Ісус, зрозумівши, говорить їм: чого ви міркуєте про те, що немає у вас хлібів? Чи ще не збагнули і не зрозуміли? Чи ще окам'яніло у вас серце, маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Чи не пам'ятаєте, коли я 5 хлібів преломив для 5000 чоловік, скільки повних кошиків набрали ви залишків? Ісус говорить до учнів і показує їм, що їхні очі, їхні вуха, вони є закриті і кам'яніли їхні серця. Істину Божу вони не можуть вірою прийняти оце слово, що Ісус говорив, що їм показував, що вони бачили, і вони знов остаються сліпими і глухими, не можуть зрозуміти того вчення, що Ісус їм говорив. І так само і в нашому житті, як часто, коли ми приходимо до Бога, Господь освобождає, якби звільняє наше серце з того всього мусору. Але питання, коли ми можемо прийти до Бога, і Бог може з нами мати діло, справу, тобто Він може трудитися над нами, і ми йому будемо тоді якби доступні. І коли ми читаємо Ісая 66 розділ, <clears throat> це другий вірш. А ось на кого я спогляну, на смиренного і сокрушеного духом, і на того, хто тріпоче перед словом моїм. Яке повинно серце бути, і той, хто приходящий до Бога, він має бути смиренний і сокрушений серцем, і той, хто тріпоче перед Словом Божим. Цей стан людини, це є доступний для Бога, де Бог може очистити серце, забрати отой всій мусор, сквернослов'я, оце все зло, яке є в людині, і дати їй нове серце, наповнити її благодаттю, миром, спокоєм. І ми бачимо, людина, яка приходить з цього світу, іскренно кається, йде до Бога, вона міняється. Міняється її навіть аж лице. Вона робиться аж сяє. Чому? Чому? Тому що там живе Господь. І якщо ми в тому руслі продовжуємо, тріпочемо перед Словом Божим, і ми сповняємося вірою в Слові цьому Божому, ця віра, вона буде жива і діяльна в нашому житті. І коли ми приходимо на це місце, ми будемо слухати Слово Боже, і воно буде для нас рідне, для нас доступне, і ми будемо сприймати його. Це, як би сказати, коли магніти є два полюсів, коли Ти береш магніт, разними полюсами вони відтолкуються, а коли полюсами тими, що він тягне один до одного, воно притягується. Так само і ми тоді. Ми притягуємо іменно Слово Боже, благодать Божу, а те, що в світі, воно ріже в наші вуха, воно нам недоступне, воно нам не потрібне. Але так часто буває, коли ми допускаємо, коли ми є на роботі, часто говорять такі речі всякі гріховні, часто музика лунає, я пам'ятаю, так само раніше так у нас було щось в селі, там через на сусідній вулиці, включає, десь колонку ставить і бамкає цілий день одно й те саме, що воно аж ввечері самому вже серце, я аж його аж викидаєш, воно входить просто. Я так дивлюся, дійсно, наскільки воно важно, де ти перебуваєш, в якій ти середовищі, воно хоч не хоч, але воно через наші вуха лізе в наше серце. І то, що говориться, ми можемо слухати або приймати, або відкидати, і то наскільки важно бодрствувати і розуміти. І тому Слово Боже говорить, каже, блажен чоловік, який не ходить на совіт нечестивих. Дійсно, бо там людина, вона слухає, вона набирається того, і воно вже серце замусорюється отим непотрібним, і Слово Боже, воно вже недоступне. І якщо взяти, подивитися на наш стан духовний, і то, коли проповідується Слово Боже, наскільки ми уважно слухаємо Слово Боже, наскільки відкриті наші очі, вуха, щоб нам чути, бачити, то дивиться плачевний наш стан. Через те, що хтось спить, хтось дрімає, хтось думає про своє, про домашнє. І якби те Слово Боже, воно нас якби убаюкує. Але дай би заговорити за те земне, як помідори вирощувати, як картоплю робити, там що, всі проснуться, всі будуть дивитися, всі будуть приймати, бо це воно наше рідне. І це для нас є ознака, в чому ми перебуваємо і що в нас, наше є рідне, що ми притягуємо. І дійсно, якщо взяти, зважити, як ми в п'ятницю говорили, коли ми покаялися, ми приходили на це місце, для нас все було добре, ніхто нас не томив. Ну, звісно, є красноречиві проповідники, є хтось, може, повторяється багато одне те саме там ще, але все одно воно слухалось. Зараз ми дивимося вже, чи може навчилися, чи воно ми просто вже отяголіли, і серце наше, як казав Христос до учнів, окам'яніли ваші, і ви не чуєте і не бачите. Це для нас є ознака, який у нас є духовний стан. І дійсно, якщо ми 6 днів живемо в то, що в нас проблеми, суєта, а один день ми хочемо слухати Слово Боже, це воно буде не наше. Через те, що наше це земне, бо ми в тому перебували. Якщо ми дійсно не склоняємо коліна, не відкриваємо Слово Боже, не перебуваємо того в будні дні, то ми не зможемо за один день поправити свій духовний стан. Для нас це буде утомительно. І хай Бог нам допоможе, і хай наші очі будуть відкриті, і вуха, що ми розуміли то, що Бог нам показує, що Бог нам говорить. І так часто було навіть видіння показано, Брат говорив, напомняв, брат Коля, каже, що літають ворони і сідають на голови, клюють, хтось відганяє, хтось ні. Хто це з нас це розуміє і хто це бачить? Ворони – це є думки, це то, що лукавий посилає. Ми приходимо на це місце, якщо ми знаємо, що ми прийшли перед лице Боже, ми трепещемо перед Словом Божим, ми слухаємо це Слово Боже. Але коли ми є байдужі, безпечні, наші думки оці суєтні, вони поглинають наш разум, наше серце, ми просто мимоволі відходимо від теми, ми вже можемо думати про своє, а потім раз схаменувся і знов це лукавий не дає нам слухати Слово Боже. Оце Слово Боже, воно не сіється на ту почву, де воно могло би зарости. Він викрадає його вже, ще не посіявши наші серця. І хай Господь нам дасть розуміти, що Слово Боже – це наша є пожива. Якщо ми не будемо питати своє серце Словом Божим і очищати його, бо Слово Боже, воно очищає, воно наставляє нас, воно дає, воно світильником для нашої ноги. І тоді ми будемо дивитися, що ми слухаємо і куди ми дивимося. І другі двері – це є очі. І написано, що Матфія, це 17 розділ, 22 вірш, світильником тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чистим, то і все тіло твоє буде чистим. Коли ж око твоє буде нечистим, то і все тіло твоє буде темним. Отже, яке світло в тобі є темрявою, то яка ж тоді темрява? Дійсно, для теперішнього часу очі це є якби такі двері, де ми постійно маємо в руках ці телефони, де вже не раз говорилося, раніше ми викидали телевізори з домів, бо я сам покаявся, помню, і Бог показував, що це є неугодно. Може, хтось там якби сумнівався, допускав, що це воно, може, там воно приємно, що буде телевізор в домі, але я в своєму серці поклав, що він не потрібен ні для мене, ні для моїх дітей. І я якраз купив такий здоровий телевізор, беушний там привез товариш з Німеччини. Я думаю, куди ж його подіти? Продати комусь, не бажаю ближньому, що не бажаю собі. Вроді, я думаю, і дав Бог на серце. Де я його взяв, там маю віддати. Пішов до нього, кажу, знаєш, чоловіче, що він добре, він не поламався мені, але я його не хочу, я покаявся, я служу Богу, і мені дітям не потрібно, і він мені не потрібний. Він каже, добре, я його заберу, але ті гроші я тобі, звісно, не дам за них. Кажу, що дасиш, то буде. І так його виніс, і дружина була в мене невіруюча, вона пішла зразу ж до там, подруги своєї, принесла вроді такий здоровий телевізор кольоровий, який надійний, не працював. І я думаю, Господи, одного забрав, вже другого притарабанили. Вони тільки його включили, я чую, ой, дим пішов. І зразу ж вона каже, о, це йому Бог так зробив, оце Бог йому зробив. А той каже, що ж таке, він ж ніколи не ламався. І я кажу, слава Боже тобі, бо я бачу твою дію в своєму житті. Тобто, Якщо ми вірно поступаємо, якщо ми просимо Бога йти цим правильним путем, то Бог і показує свідоцтво іншим, і тобі, що ти є на вірному путі, і до твого старання Бог долагає свою руку, тому щоб ти дійсно побачив, що то є угодно Богу. Але тепер ми бачимо, ми маємо ці телефони в руках, і вроді би кажеться, подивися, щось там треба і по роботі, і так, але дивися якісь новості, і туди очі глянули, і туди, і ці всі новості вони тяготять нас. А діти, тим більше, чим вони займаються, ми навіть не знаємо. І це є очі, які відкриті прямо двері доступу до серця. І як дивишся на тих дітей теперішніх, вони просто, вони не можуть сприймати ту інформацію, яку ти навіть говориш, такою, просто їм говориш буденно, зроби то, зроби те, іде і не знає, куди він йшов і за чим він йшов. І це дивиться, оце заповняє серце. А як же тоді може поповнити серце Слово Боже? Воно не має місця там вже. І тому хай Господь благословить нас і наших дітей, що ми були не осквернені від цього світу, і ми свою скарбничку наповняли тільки Словом Божим. І дійсно, щоб наші вуста, вони говорили як належно. Я ще зауважив дійсно, якщо людина, вона перебуває з віруючим народом, дружина розказує, каже, що там її коліжанка покаялась, і ми тоді їздили на служіння, Господь її хрестив Духом Святим. І вона тільки прибігає до неї відділ, каже, давай помолимося. От, і має якусь хвилинку вільну, бере Біблію і читає. І це, знаєте, це добре, це радо глянути, бо ця душа, вона стремиться до Бога, і Бог її буде благословляти через те, що вона тільки знаходить якби, успокоєння в Бозі, в молитві, в Слові Божому. А часто ми так думаємо, що ми прийшли перед лице Боже в недільніший день, і в суєті, і в заботі, і вже думаємо, як би скоріше піти додому, бо вдома вже є проблеми. Ми духовного росту не получаємо. Ми просто якби думаємо, що у нас все добре, але на самом деле у нас дуже погано все. І не раз так, коли вечірнє служіння йде, брат Степа питає, в кого яке може питання, і всі мовчать, і він получає відповідь від нас, розуміючи, ніхто нічого не читає. Бо не може бути такого, щоб у нас не було питань. Любе місце почитай, і зразу ти знайдеш, що там щось, щось таке, не дуже значне, але щось воно можна запитати, незрозуміло як. Основа, да, я согласний, ми розуміємо, знаємо, але такі є, якби такі підпункти, де все одно щось можна запитати, щось порозсуждати, і воно зав'яжеться розмова, і та розмова, хтось ще щось, запитає, і воно будує нашу віру. І хай би Господь дійсно дав нам, щоб ми, сходячись як і на цьому місці, так і само вдома, якщо ми вдома, наші жертвенники, вони не горять, ми не приносимо хвалу імені Божому разом зі своїми дітьми. Коли ми байдуже проводимо свій час, ми собі можемо помолитися, а діти не знають того, що коли сідаєш за стіл, треба молитися, де б ти не був, чи ти даже, може, якийсь приходиш ти недовіруючих, чи як, ти просто повинен знати того, що кажеш їм, Слово Боже говорить, що споживши перед спожиттям їжі треба помолитися, благословити цю поживу. І це люди просто дивляться і бачать, що це особливі люди. І для них також це є свідоцтвом тим, що щось вони неправильно роблять, щось воно або не розуміють до кінця, чи то, що є люди, які і так іначе поступають, як вони живуть. І це все наш духовний стан. Якщо ми живемо поміж невіруючими, і ми говоримо так, як вони, коли в нас є сміхотворство, коли в нас є ці такі, якби мова така, як цей світ говорить, то ми нічим не відрізняємося від них, а навпаки, ми впитуємо то, що вони говорять, і хочемо подражати так, як вони, щоб казатися в їхніх очах ми не відсталими, чи як там говорити, але це є неправильно. Ми повинні бути скрізь світло, і наші поступки, наші слова, вони повинні, наоборот, стримувати людей, оцей світ, як та сіль написано, від розтління. І часто так буває, до мене дзвонять, там, розказують проблему про автомобіль, де поламалося, і зразу ж говориш, тихенько, тихенько. Значить, забери оці слова і нормально виражайся, що в тебе сталося з машиною. Бо там, виходить, три матюки в одне слово і не розумієш, що він хоче. І так воно є, тому що цей світ так живе. І це просто, ну, дивишся, це не просто сквернослов'я, це є злий дух, який живе в людині. Вона говорить ці слова тоді, коли вона сповняється зла. І я знаю, такий випадок був, я свідкував, коли вічима теща, він був інсульт пережив. І цей інсульт не давав йому можливості після того говорити. Він так говорив трудно слова, не міг вимовити слова. Але коли сповнявся злим духом, він говорив чітко матюки, чітко вимовляв. Це не він говорив, через те, що фізично він не міг володіти своїм язиком. Це дух живущий говорив в ньому. Як ми сповняємося Духом Святим, так само він сповнявся Духом злим. І тому повинні розуміти, якщо в нас є якісь такі злі слова, чи там щось недобрі слова вискакують з нашого серця, то воно там є. Воно не просто тако «ой, сказав», а воно там є, воно було там. І в цьому треба приходити до Господа і освячувати, очищати свою скарбницю цього серця, щоб Господь освободив. Дійсно, самі ми не можемо це зробити. Я пам'ятаю, так само прийшов, я вже розказував не раз, ладив бус церковний, вщемив пальці і вилетів матюк. А брат каже: о, то ти ще й матюкаєшся. Я кажу, я не хотів, воно само. О, дійсно, каже, ми є раби гріха і не можемо освободитися, але кров Ісуса Христа нас освобождає від всякого гріха.
Амінь. Слава Господу.
І ці слова для мене, я прийшов додому, вони в моїх вухах дзвеняли. Думаю, як ж це так? Ну Христос, я знаю, що Він пострадав на Голгофському хресті, що Він був розп'ятий, А що мої оці матюки мають до того, я не міг розуміти. Але коли я покаявся, так само просто приходив на це місце, і мені все подобалось. Хто що проповідує, хто що говорить, і час так швидко летів. І ото вступав я в завіт з Богом через водне хрещення. Я пам'ятаю, така легкість на душі була. Лягаєш спати, ти просто париш, літаєш в сні, як в дитинстві колись. Я відчув цю легкість, свободу, і це не від мене, це Бог. І так я в сні літав, люди кажуть, о, диви, як він так вміє, він літає. Я кажу, це не я, це Бог мені зробив. І прийшов знову того буса ремонтувати і вже сказав слово «ой», ущемив знов так само палець. Бог так допустив. І каже брат, а де матюк? А я кажу, не знаю. Навіть не прилагав зусилля до того. Це Бог освободив, очистив. Але є таке, що ми повинні прилагати зусилля. Є такі гріхи, де все одно лукавий буде приходити і знову перевіряти тебе, знову буде тебе спокушати тим, чи то був дух алкоголю, чи блуда, чи ще щось. І ти повинен стати твердо і розуміти, що це дьявол приходить, каже, вівці мої чують голосу мого і за чужим не підуть. Це голос дьявола. Він пропонує, він говорить, але ти повинен чути голос Ісуса, того пастиря, який називає тебе по імені і виводить тебе на злажиті пачні, пажиті зелені. І тому як важливо чути голос Божий і не сплутати його з цим чужим голосом, де уводить в сторони. І хай Бог нас благословить, щоб те слово дійсно було для нас зрозумілим, щоб наші очі були відкриті і наші вуха були відкриті тільки для Слова Божого, для благодаті Божої, щоб воно нас не томило, а воно для нас було рідним, щоб воно для нас було приємним, щоб ми слухали з насолодою і трепетали перед Словом Божим. Хай Господь нам цьому поможе, а йому хай буде слава повіки. Амінь.
Амінь.